П'ятдесятниця євангельська ніколи більше не повторялася. І сьогодні співаєме тропарь головный: Ты, Господи, благословен, Ты благословенный, Христе Боже наш, котрый премудрых ловців выявив. Якых ловців? Охотників. Для чого? Ниспославши їм Духа Святаго, і тыма ловцями, апостолами уловив цілу вселенну. Чоловіколюбче, ты всьо робиш по любві к людям. Чоловіколюбче, слава тобі. І так на П'ятдесятницю произошло чудо соєдинення всіх народів і всіх языків в єден євангельськый християнськый. Мы раді, што в Закарпатті 90% православных людей канонічної церкви, інші, може, собі придумали новый путь, но то їх проблема і їх просчот. Є регіоны в Україні, де вже мер міста одного поінформував всю Україну, што він зачистив свій регіон від канонічної церкви, назвавши її московською. Да Москвы не было на світі, коли вже мы были православні, коли Київ быв православный. Ні. Для того, щоб бити нас, треба маніпулювати. Но їх маніпуляції розбиваються в П'ятдесятницю. Дух Святый зійшов і дарував нам таку велику силу і мудрость. А апостол Павел, коли быв поднятый, восхищеный до третього неба, він видів і чув слова неізреченні. І він написав потом: «Око не виділо, вухо не чуло, і на розум ото не приходило людям, што Бог приготовив віруючим дітям своїм». Нас Бог чекає з великыми подарками небесныма, святыма, духом П'ятдесятниці. Я сказав слово: чиновникы не сміють носити нам томосы, міняти релігії і міняти календарі. Сидіть собі на своїх міністерськых постах, займайтеся державными справами. Но П'ятдесятниця робить нас способными увидіти примітивность наших гонителів.
Закона українського не знають. Свідчу вам, що на суді ігнорують закони, особливо закон про інформацію суд розтоптав, закон про медіа розтоптав, закон про права журналіста розтоптав, закон про те, що чоловік має право висловитися, розтоптав. Любі наші аргументи не визнає. То, що ми порозбивали маразматичні висновки експерта, ні, то добре. Хто бреше, в суді приємлемий. Навірно, у мене в устах не хватило протеста, а серце не видержало доводити в суді, що ми православні і нікому не робимо проблем, і нікого ми не оскорбляли, не ображали. Ми, громадяни України, молимося за воїнів, за переселених. Наша задача – терпіти всі удари. П'ятдесятниця, якщо пребуває в наших душах, що би нам не казали, нам треба чисту, смиренну любов, чесність, доверіє і святу канонічну спасительну православну віру. І ми сьогодні кажемо: Господи, Ти послав по цілому світу ловців людей, уловив цілу вселенную, цілий світ нині християнський. Що зробили прості апостоли без освіти? Уловили цілий світ. Признаймося, уловили і наших предків. 1150 років наші предки були уловлені проповіддю Кирила і Мефодія. І з того часу Карпати – це П'ятдесятниця, царствує П'ятдесятниця в душах людей. Молім Бога, щоб Господь сьогодні і нам після літургії буде вечерня і будемо читати колінопреклонні молитви, прося Бога: Боже, поможи нам, щоб вічна П'ятдесятниця в наших душах ніколи не переставала, щоб дари Святого Духа ніколи не покидали нас, щоб ми були настільки мудрі, сильні, приманки всього світу откидали. І за те, що ми діти Божі, ми в Церкві Христовій молимося і за воїнів, за переселених, і за ворогів, а у вічності просимо: Боже, нагороди нас із земної П'ятдесятниці перейти у вічність П'ятдесятницю у Царство Божоє. Амінь.